Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, починаємо день з карти дня. Тут є можливість у вас вибрати свою карту. Ось, і, можливо, трошечки допомогти собі у виборі занять сьогодні, що робити, куди податися. Якось так. І так, хто вибрав перший варіант? Що вас сьогодні чекає? Дивіться, тут можуть бути якісь підлі речі, обман, прикрість якась. Знаєте, хтось підсидів, хтось яму вирив, хтось на зло щось зробив. Звичайно, це можете бути і ви. Ось. Ну, як би вам сказати, зазвичай, коли людина сама щось робить, частіше за все вона не бачить, що вона комусь якусь біль причиняє. Ось ця карта причинить іншій людині біль, щоб ви розуміли. Можливо, на перших порах людина цього і не помітить, бо засліплена любов'ю чи чимось ще, роботою там. Ось. Але це підла карта, з одної сторони. З другої сторони, мої дорогенькі, якщо у вас є якась невирішена справа, ця карта радить робити це не традиційним, якось інакше. Не дійте так, як ви дієте завжди. Знайдіть інший спосіб, прорахуйте свої ходи, свої дії наперед. Ось як ця карта радить. Карта номер 2. А тут у нас теж, до речі, сімірочка, сімірочка монет. І вона говорить про очікування. Наберіться терпіння. Ще не кінець справи, але ви на правильному шляху. Тобто ви отримаєте свою винагороду, свою частку, як би це сказати. Це може бути, звичайно, і спадщина, треба трохи почекати. Це може бути і якась премія, треба ще повкладатися. Ось. І наберіться терпіння. Ось, сьогодні терпіння, але все йде своїм чередом. Дуже хороша карта. Карта номер 3. А тут у нас ого-го. То ли еще будет, ой-ой-ой. І так, у нас диявол, наскільки ми бачимо, так? Що говорить ця карта? Що сьогодні можуть бути якісь спокусливі пропозиції. Як по роботі, так і любовного характеру. Карта радить, будьте обережні. Ці спокуси потім дадуться вам, або, як то кажуть, вилізуть боком. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!